Півмісяця підготовки та безсонних ночей. І ось до акції протесту готові. Олександр хоче домогтися від парламенту і президента ухвалення змін до виборчого законодавства, аби депутати обиралися за відкритими списками, на складення яких мали би більший вплив виборці. Цього вимагав ще Євромайдан. Лікар-педіатр зі Львова був його учасником і вже три роки займається у Києві громадською діяльністю, аби змінити країну.
Посилом другого Майдану було змінити не обличчя, а змінити правила. На жаль, після другого Майдану в нас помінялись обличчя у владі, правила не помінялись.
Організатори нинішньої всеукраїнської акції протесту зійшлися на трьох ключових вимогах до президента і парламенту. Окрім зміни виборчого законодавства, це термінове скасування депутатської недоторканості і створення антикорупційного суду. До цих вимог приєдналися майже півтора десятки громадських організацій і політичних партій з різних регіонів України, у тому числі екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі. Він та інші не зупиняються на вимогах щодо зміни законодавства, а прямо закликають до дострокових виборів президента і парламенту.
Цього ще мало. Далі підемо. Їх треба міняти просто, да і все.
Якщо ми зараз знову змінимо владу, то добре нам буде чи погано? Я не знаю, я до кінця не впевнений.
Мені якби скасували бідність народу, щоб реформи зробили, пенсійну реформу.
Молодь повинна бути тут, і завдяки молоді можна змінити країну.
Утім, у мережі вирують закиди, що, мовляв, чимало людей приєдналися до акції за гроші. Водночас правоохоронці з ем ве ес як ніколи щільно перекрили підходи до адміністрації президента та урядового кварталу, начебто через побоювання радикалізації мирного зібрання. З ес бе у навіть лунали заяви про можливу підготовку демонстрантами силового сценарію. Олександр аж ніяк не хоче пережити знов трагічні події, як в дві тисячі чотирнадцятому на Євромайдані, тому виступає за мирний протест, за мирний діалог з владою, поки він більш-менш задоволений.
Все-таки влада реагує на ці акції. Президент нещодавно вийшов з публічною обіцянкою, що він підтримує відкриті списки регіональні. Просто треба зараз дотиснути їх.
На думку Олександра, виконати вимоги громадськості президент і парламент можуть, не чекаючи наступного року або наступних виборів. Відповідні законопроекти в Верховній Раді вже є. Якщо ж влада знов почне тягти з виконанням обіцянок, протестувальники не виключають оголошення безстрокової акції.